Put the knife down.
Signal thirteen, get down! Get down!
Добрий день, друзі! На зв'язку PoliceHub. десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на лінію дев'ять один один надходить повідомлення від працівника автобусного депо про жінку з ножем, яка має суїцидальні нахили. На місце прибувають два офіцери поліцейського департаменту Фресно.
Where's she at? Where is she? What is she wearing? Hey, everybody move out the way. Everybody move out the way. Hey, put the knife down. Get out the way. Get out the way. Hey, put the knife down. I do not want to shoot you. Hey, put the knife down. You're gonna get shot. Put the knife down. Put the knife down. Hey, get down. Put the knife down. Factor fifteen O I S. Get up, get up. Fifty seconds.
Прибувши на місце, офіцер помічає ту саму жінку з ножем. Це тридцятидев'ятирічна Джоанна Лопес. Вона, побачивши прибувших офіцерів, бере у заручники шістдесятивосьмирічну жінку, що стояла на автобусній зупинці, та прикривається нею від офіцерів. Ситуація критична, життя заручника в небезпеці. Офіцер, оцінивши дистанцію та свої навики володіння службовою зброєю, робить один точний постріл у голову підозрюваній, чим завершує цей інцидент. Після усунення загрози офіцери починають серцево-легеневу реанімацію, але після доставлення підозрюваної до лікарні парамедики констатують смерть. Розслідування щодо застосування зброї офіцером поліції ще триває. Наступний інцидент відбувся у Балтиморі, штат Меріленд. Він розпочався з щонайменше п'яти викликів на лінію дев'ять один один, в яких повідомлялося про озброєного ножем підозрюваного, що напав на жінку на перехресті Норт Фултон Авеню та Вест Лафаєт Авеню. На місце прибуває перший екіпаж офіцерів поліцейського департаменту Балтимора.
Hey, send more units, send more units, send more units. Send more units! Get down! Signal thirteen, get down! Get down!
Shots. Shots fired. Shots fired. Shots fired. Shots fired. Send more units. Send more units. Sir, drop the knife. Drop the knife. Sir, drop the knife. Hey, back up. Back up. Sir, drop the knife. Hey, swing around. We need a crime scene. Hurry up. Get that. Hey, drop the knife. Drop the knife. Sir, drop the knife. Drop the knife. Drop the... Don't move. Don't move. Ma'am, are you okay? Don't move. Sir, don't move.
Прибувши на місце офіцери одразу помічають чоловіка з ножем, який нападає на жінку, що сидить на землі. Підбігши, офіцер Резерфорд відкриває вогонь для нейтралізації загрози життю та здоров'ю жертви. Загалом офіцер робить чотирнадцять пострілів, усуваючи загрозу. Після приїзду інших екіпажів вони починають надавати першу домедичну допомогу підозрюваному, але після доставлення його до лікарні його було визнано мертвим. Цікаво, що підозрюваним виявився сорокашестирічний Тайрі Мурхед, який був відомим активістом проти насилля. Він створив більше двохсот меморіалів жертвам насилля у місті, і один з таких меморіалів якраз був неподалік від місця інциденту. Розслідування прокуратури щодо використання службової зброї завершилося відмовою від висування звинувачень офіцеру Резерфорду. Наступний інцидент, що став прикладом професіоналізму спеціального підрозділу SWAT, відбувся шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в місті Форт-Майєрс, штат Флорида. Близько одинадцятої ранку у відділення Bank of America входить тридцятишестирічний Стерлінг Алаваче. Він озброєний ножем та, за його словами, вибуховим пристроєм. Він захоплює двох заручників та займає позицію за стійкою касира. На місце за лічені хвилини прибувають патрульні офісу шерифу округу та агенти Ф Б Р. В роботу вступають переговорники, які намагаються встановити контакт з підозрюваним.
Else who has kids, I want to be able to help you with that. A hundred percent, you heard?
At one point during negotiations, he became physical.
Come on, Alavachi.
Keep talking to me.
Right?
Let me help you.
He started to one of the hostages in like a headlock, and he had the knife to the throat.
Keep talking to me. Keep talking to me. Let me know what's going through your head right now. What concerns you have. I want to make sure you're the most relaxed.
Поки переговорники встановлюють контакт, спецпризначенці займають позицію для рішучих дій у разі, якщо ситуація не зміниться або погіршиться. Серед них і снайпер, що займає позицію на плечі у одного з напарників. Розуміючи, що ситуація погіршується і життя заручників у небезпеці, приймається рішення застосувати снайперський постріл для нейтралізації загрози. Робота снайпера ускладнена, оскільки голова підозрюваного знаходиться за монітором. Але це не є невирішуваною проблемою, оскільки це є звичайна снайперська вправа постріл через перешкоду. Снайпер спецпідрозділу готується до пострілу.
Снайпер робить постріл через монітор, влучаючи підозрюваному всередину голови. Одразу після цього штурмова група входить за стойку з використанням світлошумових гранат. Обидва заручники, чоловік та жінка, були врятовані та не зазнали фізичних ушкоджень. До речі, чоловік був настільки вражений професіоналізмом правоохоронців, що залишив роботу в Bank of America і приєднався до офісу шерифа. Снайпер, що зробив постріл, являється ветераном Збройних сил. Друзі, а якщо хочете більше контенту і вам подобається те, що я роблю, підписуйтесь на канал, залишайте повідомлення у коментарі та застосовуйте фізичну силу до кнопки «Подобається». А якщо після донату на З С У маєте бажання та можливість підтримати мій канал, то посилання на Монобанку лежить та чекає на вас в описі до відео. Останній, але не менш цікавий інцидент відбувся в місті Лінвуд, Каліфорнія. Поліцейські прибувають на місце після отримання виклику про пограбування житлового будинку з жертвою всередині. Офіцери помічають у вікні підозрюваного сорокап'ятирічного Фредеріка Родрігеса із холодною зброєю в руках.
Drop everything in your hand. He's at the door right now with scissors in his hand. Scissors in his hand. Drop everything in your hand now.
Hey, Earl, he's uh, at the door with scissors in his hand.
Which door is he at? He was at this one, but he, I think he's walking towards the front.
Підозрюваний, не виконавши вимогу скласти зброю, йде з поля зору в іншу частину будинку. Офіцери використовують гучномовець для спроби переконати підозрюваного покинути будинок та звільнити потерпілу.
The L A County Sheriff's Department, if you're inside the house, come out with your hands out now. If you're inside Florence Avenue Boulevard, come out with your hands out now.
Після того, як підозрюваний не відповів, заступники шерифа розробляють тактичний план проникнення в будинок для спасіння заручниці. Вони наближаються до будинку зі сторони кухні та розбивають вікно для проникнення всередину. Розбивши вікно, офіцер бачить підозрюваного, що наносить удари ножем потерпілій. План змінюється, і офіцери біжать до входу, який знаходиться найближче до підозрюваного.
In. Screaming, screaming, screaming. He's grabbing her. He's grabbing her. Get in. Get in. He's grabbing her. He's grabbing her. He's grabbing her. Take it, take it.
Come on, come on. Come here, come here. He's grabbing her. He's grabbing her. Get in. Get in, get in, go. In, in, go, go, go. Sheriff's Department!
Забігши у будинок, офіцер Есквіл бачить підозрюваного, що сидить на потерпілій та наносить удари ножем. Він відкриває вогонь та робить одинадцять пострілів, усуваючи загрозу та рятуючи життя потерпілій. Фредеріко Родрігеса доставили до лікарні, де й констатували його смерть. Розслідування щодо застосування службової зброї все ще триває. Що ж, друзі, а на цьому все. Якщо хочете більше україномовного контенту на цю тему, застосовуйте фізичну силу до кнопки «Подобається», пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. А якщо після донату на З С У маєте бажання та можливість підтримати мій канал, то посилання на Монобанку лежить та чекає на вас в описі до відео. Кінець зв'язку.